Розкрито секрет успішних вихідних. Зараз на носі Пасха, всі готовлять паски, по лікті руки в борошні, там надо то яйця забули вкинуть, то ізюм забули купить. Нащо вам ця заморочка? Підіть у магазин, купіть, замовте ікорочки чорної, червоної щуки. Просто намастіть собі бутерброд, візьміть собі чайочок, сядьте і відпочиньте, сходіть до церкви, порадуйтеся гостям, друзям, поспілкуйтеся по відеозв'язку, якщо немає можливості поспілкуватися отак, <laughs> тет-а-тет. І все, і буде вам щастя. Дивіться, яка смачна ікра. Не треба дуже довго морочитися. Хлібчик намастили, зверху ікорочки положили, і все, відпочивайте, насолоджуйтесь. Фізично робити не можна нічого. Просто треба насолоджуватися, духовно відпочивати. До церкви обов'язково треба сходити. Бажаєте замовити мої рослини або ікорочку, пишіть.